Кримчани, який годує курортний бізнес, затамували подих в очікуванні туристів. Кремлійські ставленики в кримській владі прогнозують до 5 мільйонів відпочивальників. Проте у підприємців, які працюють на узбережжі, прогнози геть не такі веселкові. Місцеві жителі самі знімають порожні та занедбані курорти і викладають відео в інтернет. Селище Миколаївка неподалік Симферополя, що так би мовити, славиться дуже низьким рівнем сервісу та небезпечними аварійними пляжами. Кримські правителі погрожують перетворити на велику гральну зону. Берег обвалився, пляж розмила, бутилки з-під пива, всі лестниці в аварійно Мэра Мера интересует только відкриття на цій території казино. Нью Лас-Вегас. Суцільне казано спочатку планували в Ялті, але нині і колишній лідер курортів Криму виглядає не найкраще. Ось вот це у нас ніжнє набережне Різберма. а здесь причал у нас центр города, да, центр города. Відома Ялтинська набережна в цьому сезоні зустрічає гостей поки що ямами та небезпечними проваллями. Ми ну, це ладно, що ніхто поки не упав. Море відгородили залізним парканом. Підходити до краю набережної небезпечно із п'яти причалів. Працює тільки один. Решта будь-якої миті можуть обвалитися. Вот в якому стані у нас один з причалів. Да, ну всі вони, да. У занепаді. Ялти автори цього аматорського відео звинувачують місцевих та кримських керманичів. Посмотрите, це вот убожества. Це називається підготовлена до сезону. Это дело не в том, что сейчас загородили ремонт. Дело в том, что до этого состояния довели эту Ялту тоже руководство, тоже правительство, которое сейчас у нас находится во главе Ялти и во главе Симферополя. Куда девались наші деньги? Люди у нас нищают, Ялта у нас ухудшается с каждым разом, превращаясь в захолусті. А це Алубка. блогер опитує місцевих підприємців та не чисельних туристів. Есть Но у всегда надежда, конечно. Вот. Россия матушка. Все мы ми в прошлом году вышли на 30% от обычной прибыли, то в этом году, я надеюсь, ну, может быть, на покушать за работой, если то и спасибо. Багато крамниць із початком літа так і не відчинилися, а ті, що працюють, на допу покупців наразі не дочекалися. Стоїм з вами, розмовляємо, а очередь не стоїть, немає ні, нікого. Ні, дуже багато було поляків, дуже багато було французів, англичан. Сейчас их нет просто. Вот так последние три часа, ни одного человека. Раньше в это время побольше было народу? Да, раз в два-три. Родина із Москви, яка Крим обирала для відпочинку впродовж останніх 12 років, цьогоріч просто приголомшена кримськими цінами. Раніше ніж були ціни? Так. Да. Ви... Ми для колекції собі привозили вино, тепер його дешевле купити в Москві. В Криму дорожі продукти, ніж на великій землі? Ось по сравнению з Самарською областю, рази в три. Вот простой пример. Мы были в Севастополе. Сливки, которые у нас стоят ну, 60 рублей максимум, здесь за 200. Это фантастические цены. підприємці ностальгують за тим часом, коли на кримських курортах було не проштовхнутися. Дехто сподівається, що росіяни і цього року відважаться по кілька діб стояти на Керченській переправі задля відпочинку в окупованому Росією Криму. Ольга Дерев'янко, Крим, Спецкор 2+,2.